Вітаю вас, шановні! У цьому відео я знову буду говорити про гру, у якій є паркур і зомбі. Нещодавно я зробив відео про першу частину Dying Light, і у ньому я трохи розповів про речі, які мені не сподобались. Якщо не дивились, ось вам підказка, можете переглянути. Сьогодні я хочу трохи розповісти про другу частину і одразу спойлер, вона мені дуже сподобалась. Як я казав у інших своїх відео, ігри про зомбі-апокаліпсис мені завжди подобались, але друга частина Dying Light прямо таки мене здивувала. Коли я починав грати у неї, я не покладав великих сподівань, і як же я здивувався, коли побачив, що гра насправді дуже крута. Давайте все по порядку. Перше, про що хочу сказати, це механіка паркуру. Вона прекрасно зроблена, розробники додали багато нових речей. Тепер паркур відчувається набагато кращим у керуванні і більш динамічним. Коли ви переміщаєтесь по світу гри, ви начебто знаходитесь у польоті, усі дії персонажа при керуванні відчуваються чудово. Я навіть часто відключав інтерфейс і просто бігав по світу, тому що так як змінилась основна локація, розробники додали багато нових перешкод, і це зробило увесь паркур різноманітнішим. Коли ви переміщуєтесь по світу, вам не треба постійно зупинятись і шукати нові шляхи. Уся механіка зроблена так, щоб ви не зупинялись зовсім. Також у відео про першу частину я казав, що мені не подобається, як швидко закінчується витривалість. У другій частині розробники зробили все краще. Тепер витривалість зменшується, коли ви залізаєте на певні об'єкти чи бовтаєтесь, зачепившись руками. Це, на мій погляд, зроблено добре, і рішення про таке використання витривалості головного героя було самим правильним. Також її можна прокачувати, але про це я розповім трохи далі. Увесь ігровий світ створено, я б сказав, зручно. Ви можете переміщатись по вулиці, і біля вас завжди знайдеться трамплін чи ще щось, за допомогою чого ви зможете потрапити на дах будинку. Усе, що знаходиться навколо вас, це об'єкт, за який можна вхопитись, і це виглядає гармонічно. Розробники виправили багато речей, які були у першій частині. Так, є одна річ, яка мені трохи не сподобалась, вона не відноситься до паркуру, але можна сказати, що вона відноситься до відкритого світу. Розумієте, на мапі є так звані вітряки, і коли ви їх захоплюєте, то можете передати одній із фракцій. Так ось, ось ця уся механіка мені дуже нагадала те, що ви робили із вежами у Far Cry. Я не розумів цю механіку там, і у цій грі, мені здається, вона була зайвою. Можливо, у цьому є якийсь сенс чи якась фішка, але мені не сподобалось, вибачте.
Завдання. Знаєте, можливо, хтось кине у мене камінь, але я вважаю, що у грі одні з найкращих квестів, як основних, так і побічних. Вони не такі по типу «збігай, принеси мені п'ять квітів», чи «збери мені двісті голів зомбі та принеси». Ні. Усі завдання зроблені якісно. Діалоги прописані відмінно, і коли ви починаєте, наприклад, проходити побічні завдання, вам не кидають у обличчя якесь гівно, вам дають гарно пропрацьований квест. Я, напевне, вперше за довгий час проходив побічні завдання із таким задоволенням. Дивіться. У грі є головний злодій на ім'я Вальц, і скажу вам, він ще та курва. Так ось, в один момент вам кажуть, що допоможуть, коли будуть довіряти вам. Бігаючи по світу, ви зустрічаєте хлопця, який пропонує вам роботу, і каже, що вам усе розповість людина, з якою треба зустрітися. Ви приходите на місце зустрічі і там потрапляєте у засідку. Після цього хлопець каже, що він не знав, що тут на головного героя нападуть, і просить знайти його брата, тому що він повинен знати, у чому справа, і його, напевно, взяли у полон. Так ось, коли ви знаходите брата, то дізнаєтесь, що він працює на Вальца. І ніякого полону немає, він добровільно усе робить. Ну, звісно, ви вбиваєте усіх ворогів і брата теж. Коли повертаєтесь до завершення завдання, ви залізаєте на верхівку церкви, де той хлопець хоче зістрибнути з даху, тому що вже немає що втрачати. Брата немає, і він постійно відправляв нових людей на смерть. Я вам усе розповідаю коротко, самі пограйте, самі побачите. І коли ви розмовляєте із хлопцем, вам навіть дають вибір, що сказати. Це також дуже крута фішка, і мені сподобалось, що є варіативність. Ну, але у мене він все ж таки зістрибнув. Так ось, навіщо я все це казав? Розумієте, усі квести у грі такі, вони не нудні. Це не квест «принеси» чи просто «вбий». У кожного завдання є гарно прописаний сюжет, і розробники зробили велику роботу по створенню цих завдань. Трохи скажу про прокачку головного героя. Тут також усе добре, як на мене. У вас є дві гілки прокачування, це бойова і...
Паркур!
Так ось, мені сподобалось, що навіть якщо ви будете робити завдання головного квесту, і вам закортить просто побігати по світу, ви не будете швидко прокачуватись. І це добре, у грі все збалансовано. Хочете прокачувати бойові навички – бийтесь із ворогами. Хочете прокачати навички – тоді переміщайтесь по світу, і усе це працює добре.
Паркур!
Знаєте, як буває у іграх, вас відправляють у відкритий світ, і вже через пару годин на головний квест ви пробігаєте увесь такий прокачаний, і у вас усе добре. У цьому випадку це не так працює.
З приводу сутичок із ворогами тут все взагалі на висоті. Мені сподобалося, що навіть звичайні бандити небезпечні, і просто так їх не здолати. Ну, якщо ви не граєте на низькому рівні складності, я взагалі не рекомендую це робити, краще починати на середньому, а ще краще на важкому. Про сутички з мутувавшими зараженими я взагалі промовчу. Я майже завжди намагався втекти до безпечної зони. До речі, також є крута штука у цих безпечних зонах – це ультрафіолет. Коли ви втікаєте від заражених і вони потрапляють під ультрафіолет, то вони починають відступати, і це наносить їм шкоду. Класна штука, вона додає дуже багато різноманіття. Також є така річ, як імунітет головного героя. Я багато чув і читав, що людей це бісить, але, як на мене, це круто. Дивіться, так як головний герой заражений, заходячи у так звані темні зони чи просто бігаючи вночі, у вас є певний таймер до того, як ви перетворитесь і помрете. Цей таймер можна поповнити за допомогою певних стимуляторів. І коли ви залізаєте до будівлі і навколо є заражені, які сплять, через те, що у вас небагато часу, ви починаєте діяти більш уважніше, тому що коли таймер закінчиться, ви помрете. І це взагалі класна штука, не знаю, чому людям вона не подобається, мені все круто зайшло. Також ви можете покращувати ваші показники здоров'я і витривалості за допомогою інгібіторів, які, до речі, не так просто знайти. Є, звісно, місця, де це зробити неважко, але дуже часто вони знаходяться у зонах, де є багато заражених, і туди краще приходити уночі. А ви добре знаєте, що уночі у Dying Light небезпечно. Тому вам потрібно постійно продумувати ваші дії і як краще зробити у тій чи іншій ситуації. Хочу сказати, що друга частина Dying Light – це відполірована до блиску перша частина, і сказати по ній я можу ще багато чого, але не хочу, тому що відео буде, напевно, на хвилин сорок. Розробники створили гру, граючи яку вам не буде нудно. Гарно зроблена механіка паркуру, динамічні сутички з ворогами, прекрасна графічна складова і чудові завдання – це усе робить із Dying Light два гру, до якої хочеться повертатись знову і знову. Тому, якщо ви ще не грали у Dying Light два, я дуже рекомендую вам це зробити, а ті, хто пограв, думаю, мене розуміють. А на цьому у мене все. Дякую вам, друзі, що додивились відео до цього моменту. Буду вам дуже вдячний, якщо підтримаєте мої старання вподобайкою і підпишетесь на канал. Я буду вам дуже радий. Ну а як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.